І усім привіт, з вами SonicV, і ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion мода версія два точка три точка один, який з ми продовжуємо грати цю суперську гру. Заходимо в сервер, ну так, і, як пам'ятаєте, ми зупинилися отут. Да. І у нас усе дуже і дуже, дуже і дуже, дуже погано. Як ви пам'ятаєте, в, минулі, в, в минулому відео, ну хто не дивиться, звісно ж, подивіться після цього, там просто капець був. Е, добре. Що беремо? Так, беремо тоді. Сяк, просто ми в минулому відео там, ну, винищували просто в кліточку, вообще на, на ізі там винищували, там взагалі нуль шансів мав, там тупо нуль. Так на, там так і написано було, тупо нуль. А, я не можу рестартнуть, блін, якщо я, рес... я забув про грибочок цей зелений, якщо я рестра... рестартну, усе пропаде. Ну і добре. Пробуємо. Хто не пробує, то і, і не пробує. Така мудрість. А я ще не... Я горіха не взяв. Що я взагалі? Щось у мене сьогодні попаяло, чи що, я не розумію. Чого я не можу нормально все зробити, я не розумію. Це вроді нормально було. Да. Трохи щось пішло не так. Яшкенько. Ай-яй-яй-яй, пока. Так, все. Ух ти ж, чорт, а їх багато, якщо так подумати. Давай, ти зможеш, зірочка. Ще надо один. Так, добре. І треба його буде бафнути. Оце, цією зірочкою, бо тоді він більше зможе брати. А я горіхи не взяв, блін, а було б прикольно. Так. Угу. І так. Е, давай. Давай, я не знаю просто. А, якраз я і побачу.
Ой-ой. Фух. Добре, що встиг я це зробити. Бо мог не встигнути. Було б epic fail. А я! Алло! Це що таке? Алло, це що таке? Алло! Чому? Чому його прикрили туманом? Чому? А чому я не бачу? Що за... Це баг стався, я не можу побачити, що за зомбі будуть. Ні. Придется наугад. О, нет, як же я ненавиджу це. Як так? Чому воно... Ця гра вирішила так зі мною поступити? Чому? Ну це занадто. Ну це занадто, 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 занадто жорстко. А, зомбі на катке, так це вообще погано. Я не, я не знаю, наскільки це погано, я не можу вам навіть пояснити це. Там зомбі їде, чорт, а вони всюди. Я магніт не взяв, усе, коротше, погано в мене. А я не можу, а, точно там трохи по-іншому. Чорт. Ну чому все іменно так має бути? То все таки захотіло зробити, знаєте, мені підляночку таку зробити. Ну, хто знає, може там. Ні! Вони спілили його. О, ні. О, ні, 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 ні. Так. Ні, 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 да, прорвали оборону, прорвали, прорвали оборону. Заявка. Прорвали оборону, хватить мої е, ці приколи бить. Ну, ну, зараз хоча б чуть-чуть я можу бачити, що там происходит. Слава Богу. Дякую. Так, беремо тоді, так беремо. Так, у мене є це. Ну, на всякий случай ще. Так, візьму. Так, візьму. І шипи треба. Ну, добре. Ні-ні-ні-ні, я случайно, я не хотів. Да що це за день сьогодні такий?
Йоу, а, а звідки вони? А звідки вони? Їх не мало бути. А, а, схоже, вона там прикрила, і за цього я не побачив, що вони там будуть. Алло, чому я не можу поставити? Алло, ну що це за фігня? Взагалі не бачу нічого. Ну, тупо взагалі. Ой-ой. Ай-ай. А чому не можна буде там так зробити? Що так робимо? А чому? Я нічого не бачу. Ну, блін, ну дайте щось побачити. Ой. Ой. Я не бачу тупо нічого. Так можна зробити. Давай, є. Добре. Я на фінальному раунді бомбану там петардочку, бо там без цього ніяк. М. А я знаю, що можна зробити, щоб нафіг все знищило. Так. Воу, жорстко сломо. Жорстко, жорстко сломо. О, є. Все. Так зробила. Йошкінко, цей чел буду забирати у нас. Там горохостріл, цей буде чел. Коротше, дофіга Леон поганих, поганих людей. Та це навіть не людей, це зомбі. Багато зомбі поганих. Так, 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 так. Так, робимо так. На воді нікого не бачу, так що... А, ну, все одно буде зомбі на воді, але якось, знаєте. Хм. Хм. Так, це не сонячний, а оце нехай буде так. Поїхали. Let's go. Пробуємо.
Сразу же. Так. Ем... Магніт. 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 А! Чого я не можу поставити магніт? Е, зрозуміло. М, Тут. А, о, кстати, не зря я це зробив. Нема чел. Зараз тобі на допомогу поставимо. І ще одного чела. І так, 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 так. Е, опа. А я знаю, що ми зробимо, я не забув. А, о. Так. Ні. Е, оцього чела ми повинні перекрафтити сюди, і тоді він буде хілити отого горіха гіпно, і тоді більше буде ставати цих челів, і буде більше нам давати усього, що можна. Так. Да. Що там ще зробити? Ем, Давайте просто по приколу жахнемо, так? Ну, щоб могли бачити, що тут діється. Ну, так, на... Ой, да блін! А-а. Так, що да горішок? Щоб не змогли з'їсти. Так, і я... Так. І ми виграли цей рівень! Є! Ну, якщо чесно, цей рівень з басейном, ну, темним, він взагалі темні рівні, вони складні, бо там мало сонця, усього взагалі мало, усього все, вся і все. І залишилося нам оце самому, саме праве, і на хард, на харде, і, ну, на, на складні, тобто, і дуже складні залишилися. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, вам не складно, а мені приємно. Підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої проходження. А на зв'язку був SonicV. І усім пока!